DNKа’ Ultrabond – це спеціальна рідина, яка слугує як двосторонній скотч між базовим покриттям та натуральною нігтьовою пластиною. Формула DNKа’ Ultrabond розроблена таким чином, що вона не порушує pH нігтьової пластини та дозволяє зробити максимально якісне покриття без відшарувань та сколів навіть на м'яких та чутливих нігтях. На підготовлену нігтьову пластинку, оброблену дегідратором, наносимо віджатим пензликом напіввологим Ultrabond таким чином, щоб у нас не було нашарування рідини. Робимо незначний відступ від зони лінії кутикули обов'язково, для того, щоб Ultrabond у вас туди не затікав. Ultrabond слугує як двосторонній скотч для адгезії наступних матеріалів. Після нанесення ультрабонду обов'язково ви маєте витримати час близько 30 секунд для його випаровування. Якщо ультрабонду не дати повністю випаруватися, на вологу нігтьову пластину нанесення баз може спричинити подальше відшарування. Тому Ultrabond має повністю випаруватися. Чекаємо 30 секунд.